Віктор Янукович візьме участь у саміті Україна-ЄС, який відбудеться 19 грудня в Києві, повідомив директор департаменту інформаційної політики МЗС Олег Волошин. У закордонному відомстві переконують, паузи у відносинах із Євросоюзом не буде, навіть якщо угоди не парафують. Дипломати сподіваються, що саміт стане фінальним акордом у переговорах і сприятиме подальшому зближенню України з ЄС. Основна частина перемов щодо договору про асоціацію, у тому числі і зони вільної торгівлі з ЄС, завершена, запевнили у МЗС. Лишився єдиний пункт – фіксація в угоді європейської перспективи для України.
Ми хочемо зрозуміти, чи визнає нарешті наші європейські партнери, що за умови виконання дуже багатьох критеріїв. Це в першу чергу критерії в сфері демократії, критерії в сфері прав людини, критерії економічно-соціального розвитку. Чи визнає європейська сторона, що в принципі Україна є європейською країною, яка може за умови виконання багатьох складних і комплексних критеріїв в майбутньому претендувати на членство в ЄС?